Вітаю учнів восьмого класу на уроці мистецтва. Тема уроку «Шедеври північного відродження». Італійський ренесанс мав на меті відродження традицій античної культури. Однак у Франції, Англії, Іспанії, Нідерландах, інших європейських країнах традиції Ренесансу трохи змінюються. В цих країнах пам'ятки античної епохи практично не збереглися. Там панувало готичне мистецтво, яке в свій час знищило всі античні зразки. Однак італійський ренесанс з його інтересом до індивідуальності людини поступово почав витісняти готичні канони, направлені на виховання глибоко релігійної людини. Готичні традиції починають розвиватися у бік мирського, інтерес до людини і її оточення. З'являється мистецтво, яке тяжіє до реалізму. Так виникає новий стиль – північне відродження, і припадає це на кінець п'ятнадцятого – початок шістнадцятого століття, головною особливістю якого є зв'язок готики з мистецтвом Ренесансу. чотирнадцяте-шістнадцяте століття – час формування націй у європейських країнах. Відповідно, цей процес відобразився в мистецтві. Це прагнення показати і багатоманітність світу, і одночасно його гармонію та благозвучність, розкрити красу і неперевершеність земного буття. Під впливом італійського мистецтва готичні традиції змінюються у живописі, підвищується інтерес до індивідуальності людини, її оточення. Більше уваги приділяється оточенню інтер'єру. В архітектурі готичний вигляд споруд прикрашається античними ордерами. Музична і театральна мова набувають ознак професійного мистецтва. Архітектура теж зазнала своїх певних змін. Характерна ознака – це сплав готичних і ренесансних форм. У такому сплаві будували ратуші, приміщення цехів та гільдій, міські будинки з вузькими фасадами і високими фронтонами. Для архітектури північного відродження характерне використання декількох матеріалів – цегли та каменя. Це придавало архітектурним спорудам мальовничості. Зразком цього поєднання є ратуша у місті Антверпен, Бельгія. Ця міська ратуша – будівля нідерландського відродження і один з перших ренесансних творінь на півночі Європи. Побудована у тисяча п'ятсот шістдесят першому — шістдесят п'ятому роках, коли Антверпен був торгівельною столицею Європи. Проєкт місцевого архітектора Корнеліса Флориса.
сімдесятишестиметрова чотириповерхова ратуша органічно поєднує в собі елементи фламандської готики та італійського ренесансу. Будівля пишно прикрашена різними геральдичними символами. Центральна ніша ратуші зберігає покровительку міста – скульптуру Божої Матері. Тут же в ніші розташовані і менш значущі алегоричні скульптури з чудовим зображеннями провидіння і правосуддя. Готичний стиль не припускав особливого прикрашення внутрішнього простору замків. Декор був буденним з масивними меблями. Інтер'єри Ренесансу вражають монументальністю, багатством декору, вишуканістю гобеленів, мармурових сходів і дорогих меблів. Для інтер'єрів доби Північного Відродження характерна інкрустація, тобто прикрашання коштовним камінням, позолота, розпис на стінах і стелі, картини та скульптури. Замок-фортеця – основна будівля Лувра, яка стала певним чином музеєм. Зведення Лувру тривало майже тисячоліття, починаючи з тисяча сто дев'яностого року. Тому архітектура цього шедевру поєднує декілька стилів – середньовіччя, готика і ренесанс. Через двісті років після Французької революції президент-масон Франсуа Міттеран запропонував проект Великого Лувру. Він хотів перетворити Королівський палац в найбільший музей у світі. Його ідеєю було продовження історичної осі Парижа, дев'ятикілометрової перспективи, що проходить по Єлисейських полях. Тріумфальний шлях брав свій початок від кінної статуї Людовіка чотирнадцятого, розташованої біля піраміди Лувру, потім через Тріумфальну арку і закінчувався Великою аркою в сучасному кварталі Парижа Дефанс. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят дев'ятих роках за проектом знаменитого архітектору Йо Мінг Пея, американська, е, китайського походження, було побудовано піраміду, що повністю складається зі скляних сегментів і забезпечує оптимальне освітлення підземного холу. Піраміду оточили фонтанами і трьома пірамідами меншого розміру.
Ренесанс в українській культурі став наслідком складного і тривалого процесу взаємодії вітчизняної та європейської культури. Найбільше пам'яток епохи Ренесансу розташовано на заході України. Архітектурні пам'ятки України цієї доби можна поділити на групи: оборонні та міські споруди, споруди замки і церковні будівлі. Підгорецький замок – чудовий приклад відродження на Україні. Це величний замок, за правом охрещений українським Версалем, вважається найкрасивішим із замків Золотої підкови Львівщини. Його слава свого часу ширилася всією Європою завдяки неймовірній архітектурній естетиці, розкоші інтер'єрів, цінній колекції творів мистецтва, феєричному способу життя його гостинних володарів. Успенська церква з каплицею трьох святителів розташована у Львові. Ця церква наслідує тип українського триповерхового храму, а організація фасадів, інтер'єру та їхньої декорації була вирішена у традиціях італійського ренесансного будівництва. У ній виступає ордерна система. Каплиця трьох святителів. Пам'ятка архітектури національного значення вежа Корнякта, розташована у Львові. Вона побудована в епоху Ренесансу як дзвіниця Успенської церкви на кошти львівського купця грецького походження Корнякта, від імені якого і походить назва. Вежа-дзвіниця квадратна у плані, збудована з ламаного каменю. Загальна висота вежі шістдесят п'ять метрів. Кращі зразки ренесансної архітектури надихнули авторів створити в палаці Корнякта прекрасний внутрішній дворик з трьохярусними відкритими галереями, які зачаровують ритмом аркад, що підтримуються колонами тосканського і доричного ордерів. Львів'яни називають його італійським за схожість з ренесансними двориками в Італії. Внутрішній дворик будинку Корнякта у Львові. В період розквіту північного відродження особливо інтенсивно розвивався голландсько-фламандський та німецький живопис. В епоху Відродження було зроблено чимало відкриттів. Поряд зі звичною темперою живописці почали застосовувати олійні фарби, що краще передавало природні кольори.
Колірна гама зображень стала багатшою, контрасти світла й тіні м'якішими. На зміну дерев'яним дошкам, на яких художники малювали впродовж багатьох століть, прийшло полотно. Ян ван Ейк – фламандський художник, майстер портрету, автор понад ста композицій на релігійні сюжети, один з перших художників, що освоїли техніку живопису олійними фарбами. Ван Ейка вважають винахідником олійних фарб, хоча насправді він лише їх удосконалив. Але саме після нього олійна фарба здобула загальне визнання, а олійна техніка стала традиційною для Нідерландів. В п'ятнадцятому столітті ця техніка прийшла до Німеччини і Франції, а звідти і до Італії. Портрет Маргарет ван Ейка. Це дружина художника. Мадонна в церкві. Портрет людини в червоному тюрбані. Стигмата святого Франциска. Найвідоміший твір Ян ван Ейка – Гентський вівтар, створений, можливо, спільно з братом Губертом. Ян ван Ейк виконав його на замовлення багатого гентського бюргера Йодока Вейта для його родинної капели в тисяча чотириста двадцять другому — тридцять другому роках. Це грандіозний багатоярусний поліптих з двадцяти шести картин, на яких зображено двісті п'ятдесят вісім людських фігур. Гентський вівтар поділяється на два яруси. Нижній ярус – зображення життя пересічних громадян, верхній ярус – це небесне життя. В центрі сидить Ісус Христос, одітий у царські шати, ліворуч і праворуч Іоанн Хреститель і Божа Матір. Завершує цю, цей ряд зображення Адама і Єви. Незвичайне зображення янголів, які співають, але над ними немає німбу. Вони здаються, ніби прості небожителі. Ян ван Ейк – перший художник в Європі, який створив парний портрет.
Картина «Портрет подружжя Арнольфіні» просякнута складною символікою і одночасно сповнена ліричних почуттів сімейного подружжя. Художник витончено передав риси обличчя чоловіка та дружини, їхній святковий одяг, що відбиває віяння моди того часу. Старанно відтворив особливості кожного предмета в інтер'єрі, наповненому м'яким вранішнім світлом. Картина передає багато деталей побуту п'ятнадцятого століття. Парадне ліжко у вітальні ніколи не використовується за призначенням. Воно демонструє добробут господарів, показує, що вони можуть собі дозволити таку кількість оксамиту. Поліроване бронзове дзеркало та дорогі апельсини на підвіконні також символи багатства і успіху. На стіні є надпис «Тут був Ян ван Ейк». Ієронімус Босх – це нідерландський живописець, один із найзагадковіших живописців Західної Європи. Картини заселяв фантастичними істотами, безпорадними фігурками людей із птахами, рибами, звірами, таким чином створюючи відчуття суєтності життя. Ієронімус Босх створив полотно «Концерт у яйці». Розгляньмо його. З нереально великого яйця проростають два дерева. На дереві зліва кошик з фруктами і птиці, а на млявому дереві справа висить змія. З розколотого яйця перед поглядом глядачів постають різного роду персонажі – кардинал, черниці, аристократи, простаки, жебраки і навіть мавпа, яка грає на музичному інструменті. Група співаків утворює жовток яйця. Один із співаків настільки захоплений своїми піснями, що він не помічає, що у нього зрізає гаманець якийсь чортик. А ось зліва внизу горить пекельний вогонь. На картині повно інших характерних для живопису Босха символів – сова, лелека, мавпочка з флейтою тощо. Ієронімус Босх створив полотно «Корабель дурнів». Ця картина сповнена іронії, символіки та іносказання. Корабель символізує церкву, яка веде душі віруючих до небесної пристані. Чернець і черниця із захватом співають пісні, не відаючи, що корабель церкви перетворився в свій антипод – корабель зла, що без керма і вітрил тягне душі людей у пекло.
Пітер Брейгель-старший, відомий ще як мужицький художник, це фламандський живописець та графік, найвідоміший і найзначніший із носіїв родинного прізвища Пензлярів, майстер пейзажу та жанрових сцен. Брейгель був одним із основоположників фламандського та голландського реалістичного мистецтва. Джерелом його натхнення стають фольклор, народні звичаї. У відомій серії «Місяці року» Брейгель розкриває величну красу рідного краю, оспівуючи звичаї, життя і побут людей непривілейованих верств. Селянський танок. Відомий сюжет «Вавилонська башта». Фламандські прислів'я. Детально розглянемо його полотно «Фламандські прислів'я». Написана тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Вона зображує буквальні значення нідерландських прислів'їв, проте не всі з них розшифровані сучасними дослідниками, бо деякі вислови з часом були забуті. На картині змальоване щоденне життя у селі на березі моря. Ліворуч на стіні будинку висить догори дригом земня, земна куля, що символізує збочений світ, в якому люди пошиваються в дурні, займаючись нікчемними мирськими справами. Нижче центру картини вирізняється постать жінки в червоній сукні, яке, яка накинула на свого чоловіка синю пелерину, що символізує подружню зраду. У центрі картини сидить чорт під синім балдахіном і ніби править цим збоченим світом. Пейзажна лірика художника «Мисливці на снігу». «Мисливці на снігу» – картина, яку багато хто вважає найкращою в творчості Пітера Брейгеля-старшого. Картина входить в цикл «Пори року», який був замовлений антверпським фінансистом Ніколасом Йонгеліконком для прикраси свого нового будинку.
Альбрехт Дюрер – німецький художник, архітектор, скульптор, математик, музикант, словесник і теоретик мистецтва. Створював вівтарні картини, портрети та гравюри. Як рисувальник він із захопленням робив замальовки частин тіла, досліджуючи таким чином характерні типи людей. Герой творів Дюрера – це сильна, вольова, енергійна людина, образ якої прагне досягти божественних висот. Образи людей сильних і незалежних створив Дюрер у своїй останній живописній роботі диптиху «Чотири апостоли». Величезні фігури апостолів Іоанна, Петра, Павла та євангеліста Марка. Сучасники майстра вважали, що ці монументальні постаті уособлювали чотири характери, темпераменти, які пов'язує сильний, спільний гуманістичний ідеал незалежної думки й сили волі. Найвищим досягненням Дюрера вважається п'ятнадцять гравюр на тему апокаліпсису. Ліворуч ангел з ключем бездонної ями, праворуч чотири вершники апокаліпсису. Протягом усього життя Дюрер малював автопортрети. Найбільш відомий його автопортрет у двадцять шість років, на якому Дюрер зображений в білих замшевих рукавичках, покликаний показати набутий професією статус не художника-ремісника, а аристократа. Більш пізній автопортрет у віці Христа, тридцять три роки, написаний з натяком на Ісуса «Я теж несу свій хрест». Музичне мистецтво розвивалося, якщо в епоху середньовіччя воно було монополією церкви, то під час розвитку відродження зміни означали демократизацію музики, глибинне звернення до народно-пісенної творчості. І хоча церковна музика ще зберігала владу над вокально-інструментальними жанрами, тобто над месами, однак розвитку набувала світська музика.
Нове світське мистецтво вимагало збагачення музичних форм, нових прийомів і виражальних засобів. Звернення до народних джерел сприяло поширенню в музиці багатоголосного виконавства. Світська музика відтворювала картини природи, сільський та міський побут, а також реальне життя людини. Перемогою над володарюванням церковної традиції була інструментальна музика. При дворах аристократів створювали невеликі інструментальні ансамблі, капели, що супроводжували парадні ритуали та церемонії. На території Нідерландів, а також сучасних Бельгії, Італії, Німеччини та Австрії виникла відома нідерландська поліфонічна школа. Нідерландські музиканти спирались не тільки на власні народні пісні, а й на досвід англійських та італійських поліфонічних шкіл. В свою чергу нідерландці справили вплив на музичне мистецтво Франції, Італії і Польщі. Неперевершений злет у розвитку ренесансної музики, музичної культури пов'язаний з творчістю Орландо Лассо, фламандського композитора. Якщо композиторський стиль Палестріни порівнюють із живописом Рафаеля, то могутню індивідуальність Лассо з творчістю Шекспіра та Мікеланджело або Рубенса. У стародавні часи композитори часто створювали поліфонічну музику на одні й ті самі мелодії та тексти, проте сприймали їх по-різному. Наспіви змінювали завдяки прийому колорування. Кожний композитор до відомих мотивів додавав власні інтонації, по-своєму їх прикрашав. Колорування, німецький термін, що означає розфарбовувати, це прикрашування вокальної партії віртуозними пасажами, трелями, руладами або іншими засобами. У домашньому музикуванні грали переважно на лютні та різновидах віоли. М'яке звучання лютні сприяло її широкому використанню як сольного, ансамблевого та акомпонувального інструмента. З'явилися численні збірники мініатюр, до яких входили пісенно-танцювальні жанри для лютні. Отже, епоха Відродження стала новим етапом не тільки в історії мистецтва, але й в історії людства. Відродження – це період, коли формуються буржуазні кола Італії, Франції, Нідерландів.
Це суспільна сила, що створила власні культуру та мистецтво. Північне відродження яскраво виразилося в багатьох видах мистецтв, характерними рисами якого було відображення багатоманітності світу і одночасно його гармонії і благозвучності, розкриття краси і неперевершеності земного буття.